Так, ви тут дуже погано плескаєте, тому що люди, які знизили вагу мінус 40 кілограм, вони, знаєте, вони настільки надихають.
Було так багато. Виходьте на сцену.
Ви активніше, активніше, активніше. Ви що, зранку не їли коктейль? Напевно, не їли.
Виходьте на сцену, хто отримав свої класні результати разом з нашим неймовірним продуктом.
Так, хто отримав
Ми вас чекаємо.
мінус 40 кілограм, ви отримаєте від подарунки ось такі, від компанії ось такі подаруночки. Тому активно ходіть на сцену, і ми вам будемо задавати запитання, і ви станете точно відомі в Україні, тому що зараз вас оцей весь зал буде знімати на відео, і кожен точно скине свій чат для клієнтів, і всі будуть так дивитися: ого, мінус 40 кілограмів. Тому активно ходіть на сцену, ми будемо вас вітати.
Отже, будемо знайомитися з цими неймовірними людьми, з вашою трансформацією. І ми хочемо дізнатися ваше ім'я, скільки вам років і який у вас результат.
Мельник Світлана, 47 років, мінус 50 кілограм.
Доброго дня, друзі! Мене звати Любов Драган, мені 49 років і мінус 46 кілограм.
Ви щось дуже погано плескаєте, розумієте, людина, яка скинула 46 кілограм, точно не відчуває вашого натхнення. Давайте ще раз, мінус 46 кілограм!
Доброго дня, мене звати Віталій, мені 52 роки. Мій результат мінус 84 кілограми.
Неймовірно, 84 кілограми мінус!
Мене звати Пилипенко Оксана, я в компанії за 7 місяців я скинула майже 40 кілограм.
Супер, мінус 40 кілограм! 7 місяців мінус 40 кілограм.
Мене звати Тетяна, мені 57 років, я з міста Житомира, і мій результат мінус 43!
Неймовірно, мінус 43 кілограми.
Доброго дня! Мене звати Михайло, я з Вінниці. Мій результат за рік – мінус 44 кілограми.
Супер, 44 кілограми!
Доброго дня, Щербаєв Григорій, 62 роки, за рік мінус 50 кілограм.
Неймовірно, мінус 50 кілограм за один рік життя. Неймовірна трансформація.
Доброго дня, Ірина Пухова, мені 54 роки, із Харківської області, і за рік я скинула 41 кілограм.
Супер, 41 кілограм!
Надія Шульц, село Соболівка, мінус 80 кілограм.
Доброго дня, мене звати Вікторія, Харків. За півроку втратила 40 кілограм.
Супер, 40 кілограм!
І ми хочемо нагадати, що всі результати індивідуальні, залежать від прикладених зусиль та персональної роботи зі своїм консультантом.
Гончарук Юлія, Харків, за 1,5 роки мінус 48 кілограм.
Неймовірно, мінус 48 кілограм.
Добрий день, мене звуть Василь Баландяк, я з міста Ужгород, сонячне Закарпаття. Майже за 2 роки мінус 44,5 кілограм.
Супер, 44 кілограми!
І мені зараз на школі лідерів позавчора здійснилося 55 років.
Супер, вітаю з днем народження!
Доброго дня, моє ім'я Валерій, мені 48 років, місто Вінниця. Мій результат мінус 50 кілограм за 6 місяців. Дякую Herbalife, дякую компанії, дякую Марку Х'юзу і консультанту.
Неймовірно! Такий результат за 6 місяців, лідерський результат.
Добрий день. Мені 46 років, з міста Трускавця, скинула 40 кілограм за рік часу.
Супер, 40 кілограм!
Вітаю усіх! Мене звати Ірина, мені 38 років, місто Кропивницький. Мій перший результат – мінус 50 кілограмів. Але маючи прекрасні, шикарні продукти компанії Herbalife, я відважилась піти втретє в декрет. Наразі я мама в декреті, і мій другий результат на сьогодні вже мінус 28 кілограмів. Все можливо!
Валентина Новікова, місто Першотравенськ, Дніпропетровська область, мені 41 рік, мінус 42 кілограми за 22 місяці.
Супер, мінус 42 кілограми!
Доброго дня, мене звати Ніна, мені 63 роки, я з міста Черкаси, скинула 40 кілограм ваги.
Неймовірно, неймовірні результати з нашим неймовірним продуктом. І ми про.